Ти тільки мій, таких, як ти, ніде нема, ти рідний мій, без тебе і мене нема, ти тільки мій, за тебе кращого нема, з тобою я, з тобою маю два крила. Ти такий сьогодні неспокійний, а мені так хочеться тепла. Бачу я твої гарячі очі, та мене вбивають крижані слова. Розривається від болю серце. Хочу я від тебе назавжди піти, хочу бігти на весь світ кричати. Зупини мене, бо я ж не хочу йти. Ти тільки мій, таких, як ти, ніде нема, ти рідний мій. Без тебе і мене нема, ти тільки мій. За тебе кращого нема, з тобою я, з тобою маю два крила, ти тільки мій. Таких, як ти, ніде нема, ти рідний мій. Без тебе і мене нема, ти тільки мій. За тебе кращого нема, з тобою я, з тобою маю два крила.